Я думаю, що ви досить непогано знаєте Білу Церкву, ну так, на рівні відчуттів, знайомств, досвіду. І я не знаю, як, як ви, але от мені, скажімо так, здається, що коли йдеться про, скажімо, історію міста, то ми зазвичай уявляємо собі там часи середньовіччя, Русі, там от початки. Проблеми починаються тоді, коли ми починаємо говорити там Гюргів, Біла Церква, як це змінилося, чому там і коли, і чому це все перетворилося з Гюргова на Білу Церкву, як це сталося. З цього приводу є ціла низка різноманітних легенд місцевих, вони публікувалися, вони записувалися ще в дев'ятнадцятому столітті. Ну і слід сказати, що вони такі ж наївні, як легенда про будівництво Порозької оборонної лінії. Тобто, якщо ви вірите, що Кирило Кожум'яка реально впряг змія, зорав ним Поросся і таким чином побудував Змійові вали, то, очевидно, ви маєте вірити також в Березову церкву там, і, і в інші байки, які у нас є з приводу того, як Біла Церква стала називатися Білою церквою.